Є люди, які дуже люблять мистецтво, але чомусь вважають себе нетворчими людьми і не роблять спроб розкрити свої творчі здібності. Але насправді всі ми маємо ці творчі здібності. І єдине, що іноді нам потрібно, це тригернути нашу уяву, наше творче бачення. Тож сьогоднішній випуск саме про те, як допомогти собі розвинути творче бачення дуже легким і зручним способом. І у цьому випуску я даю пораду, як це зробити. Будуть дуже цікаві інсайти, а наприкінці я поділюсь секретом, до якого ви будете готові, подивившись цей випуск, і тому повірити, що це так і спрацює. Зараз літо і саме найкращий час подорожувати, або навіть гуляти по рідному місту, дивитись та помічати щось незвичне. А для сьогоднішнього випуску я використаю фото з того часу, коли я мандрувала горами. Бо скелі та каміння – то невичерпний ресурс для творчості і для розвитку творчого бачення. Ви, мабуть, помічали, коли ми блукаємо у горах чи у каньйоні, то наше око завжди намагається побачити якісь реалістичні образи серед цього абстрактного мистецтва скель. Наш мозок і наше око створені так, що нам у цьому хаосі потрібно викреслити і побачити реалістичні образи. Ми так створені, і тому ми часто бачимо серед каміння якихось істот, звірів, будівлі, а іноді і якісь дивні об'єкти. Зараз ми бачимо на екрані фото скелі. Ви можете взяти таке фото або з ваших особистих подорожей, або знайти в інтернеті. Ця світлина моя особиста і зроблена під час прогулянки в горах. Тож давайте на неї уважно подивимось і спробуємо побачити щось більше, аніж просто хаотичне каміння. Придивіться уважніше до цієї фотографії і спробуйте знайти якусь частину формації, яка на щось схожа. Давайте я зараз наближу частину цієї фотографії і покажу вам, що я тут побачила. Я візьму олівець, виберу яскравий синій колір і зараз подивимось, що я знайшла у цій скелі. Взагалі у скелях дуже класно знаходити скельних монстрів. Це найлегше, найкраще для розвитку творчого бачення. І от першого такого монстра я зараз вам обведу контурною лінією, і буде зрозуміло, що я маю на увазі.
Оце я побачила і обмальовую ніс. Тут я бачу похмуре надбрів'я. І з іншого боку теж шматочок виглядає. А тут у нас буде таке дивне око. Ну, поки що намічаю форму. І з іншого боку теж виглядає шматочок. Ну, якщо на папері малювати форму, то вже як ви захочете, так і намалюєте. А тепер окреслюємо частину голови зліва і як верхню щелепу і справа. І так вона така щелепа начебто. А тут ми вже починаємо малювати зуби чи клики. Ну і загалом тут у нас має вийти два ряди таких нерівних великих зубів. Тепер у нас тут буде нижня щелепа. Тут я собі побачила, наче пальці або кіхті, і виглядає, як лапа якась виглядає. А з іншого боку, ще тут інша лапа виглядає трішечки, наче вона лежить на такій великій ступні. Ну і на іншій ступні теж трохи видно пальці. Ну, а якщо щось погано видно, то ми просто домалюємо, як нам більше хочеться, бо це ж монстр. І от у нас вийшла така велика зубаста голова з ніжками і ручками, і можемо домалювати капелюха. Можна навіть великого такого. Оце буде в нас як великий капелюх, якщо нам подобається таке. Ну, це вже знов-таки особисте враження. Ну і от такий вийшов у нас скельний монстр. Це ось те, що я побачила у цьому камінні. Ну і давайте подивимося, що ще можна знайти на цій фотографії. От я знайшла трішки простіший варіант, але теж цікава істота. Я зараз намалюю червоним кольором.
Тут я бачу таку голову. Це частина обличчя у нас. І це будуть такі очі впалі в глибину. І тінь така в них. І ця голова начебто закривається рукою, як начебто з тканиною. Ну, так виходить, що схоже на привид. І далі отут така тканина звисає. І далі вона начебто закутана в тканину, і донизу ця фігура як зменшується, наче вона закутана як у саван. Така закутана фігура виходить. Ну, тобто щось виходить як скельний, іще один скельний монстр або скельний привид. І якщо уявити, що він руку з тканиною розкриває, то можна навіть уявити, як ця тканина на вітру розвивається, і воно кудись оце летить, оцей привид. Відривається від скелі і злітає. Уявіть, що оця рука з тканиною, вона так змахує і летить. От вам іще один такий монстр. Ну і це ще не все. Я ще знайшла одну фігурку. Таку трішечки дивакувату істоту з пузиком. Зараз я вам її покажу. Така смішна трохи. Оченята маленькі, майже зовсім невиразні, але великий такий ніс звисає донизу, аж прикриває верхню щелепу і нижню теж, так що її навіть не видно. Отака дивна голова витягнутої форми. А далі починається тулуб і така маленька незграбна ручка. З пальчиками я так зроблю. І тут таке стерчить, зараз ми окреслюємо пузико. Отаке. І пішли такі дивакуваті ноги ми їх намалюємо. Ну, одну так начебто її краще видно, там навіть як колінка така зігнута. Ну, а друга, навіть якщо вона невиразна, то ми можемо домалювати, як нам вже захочеться. Це вже як ми вважаємо. Ну і от бачите, з однієї фотографії у нас з однієї скелі народилося аж три скельних монстри.
Ну що, подивимося ще на одну фотографію. Тут зовсім інша кам'яна структура, і давайте глянемо уважніше. Тут серед каміння теж можна побачити досить багато усього, бо ця скельна формація досить цікава, і в ній дуже багато плавних та гнучких ліній. І от зараз я вам покажу, що я знайшла, хоча, мені здається, ви теж вже побачили оцю розкриту пащу, розкриті нижню та верхню щелепи, так що видно в глибину горло. Взагалі ця формація схожа на якогось морського звіра. І тут я бачу такі невеликі оченята, і голова вимальовується така досить велика. І оце може тут бути як зябра цієї морської істоти. Ну і оця розкрита паща величезна, і начебто навіть як зуби там є. Ну, а тут у нас або лапи, або ласти, схоже, як в черепахи. І бачите, такі лінії гнучкі, пластичні, дуже схоже на ласти морського звіра. І з цих гнучких ліній дуже гарно виходить саме морський звір. А тут можна додати вуса і з іншого боку домалювати. Ну і друга лапа або ласта. А якщо є бажання, то можна домалювати і тіло, а можна лишити тільки голову з ластами. Це вже як ви захочете, як вам більше сподобається. Ну і от така в нас вийшла ще одна дивна морська істота, ну або скельний монстр. І такі має схожі елементи з черепашкою. Ну і ще от одна така світлина, і я знайшла, побачила тут от такі бейбі-монстрики сидять, як діточки такі. А ця дуже цікава світлина, такий камінь з характером стирчить і дуже виразним обличчям, як ви бачите. А зараз секрет, який я обіцяла. Що найголовніше у цих вправах? Це те, що неможливо зробити помилку.
Все, що ви побачите, є можливим, бо це ваше бачення. І як ви намалюєте того монстра, то так він і буде правильним. Бо ніхто, окрім вас, його таким не бачить. І це ваше особисте творче бачення і творче мислення. Насправді, каміння вам лише трохи допомагає. Це як підстрахування, як у скелелаза. Скелелаз вибирає свій маршрут по скелі, а страховка забезпечує йому безпеку і впевненість руху. Так і вам у пошуку і малюванню монстра купа каміння забезпечує хоробрість розпочати творчо бачити та малювати. І ці вправи з пошуком дивних істот серед каміння, вони дуже легкі і дуже корисні для того, щоб розвинути уяву і творче бачення. Потім можна взяти олівця, окреслити контур, як ми це зробили, а потім намалювати самостійно на папері. Наприклад, отак. Просто намалювати олівцем і домалювати, і зробити такого монстра, якого ви хочете. А для підстрахування ви просто поцупили ідею в каміння, але ж в нього немає авторських прав, то й вам нема з чого перейматися. От і зараз я пропоную зробити легку вправу, намалювати от те чудило з каменюки, яка стирчить. Він нескладний і можна швиденько опанувати цю форму.
А коли ви отримаєте більше практики після такого копіювання, то можна перейти до створення своїх особистих малюнків, як, наприклад, оцей. Я його створила також на основі побаченого у скелях. Але це вже творча робота, і вона була вже після практики, коли я намалювала дещицю цих монстрів і розвинула навички. Тож дивіться навкруги себе, помічайте незвичне або надзвичайне і спочатку просто це фотографуйте. Іноді це не просто красиві фото, а як оцей звір намальовані світлом та тінню самої природи. І тут єдине, що потрібно, це побачити цього звіра, і це може бути за певних складових. Тобто це місце, де ви знаходитесь, де ви стоїте, сонце, яке світить з потрібної сторони та під потрібним кутом. Скажімо, на цю скелю я дивилась на протязі 1,5 доби, вона була весь час різна, але як скеля. І тільки в певний час, на протязі лише півгодини, вона виглядала саме отак, і я побачила цього дивного звіра, що виповзає, і зробила фото. Тож бажаю вам успіхів у творчому баченні. А якщо ви вашими фотознахідками поділитеся зі мною в коментарях, скажімо, посиланням на світлину в Інстаграм чи Фейсбук, то я буду дуже рада подивитись на ваші роботи і на ваші творчі знахідки.